Так, солярочка заливається. А це означає тільки одне. Правда, вже з обіду, година шоста. Ну нічого, ми виїжджаємо по свіжу машинку. Все загружено, інструмент загружений. Так що погнали. Вискочила свіжа машинка, Славута. Якщо треба їхати подивитися, а якщо то її забрати. Так що виїжджаю. Так, ми вже за Гримайловом, це не так далеко до тої машини, десь кілометрів сорок. Ось яка гарна дорогу встигли зробити перед війном до міста Сатанів. Дорога прям ідеальніша. Дуже гарно їхати, там є курорт Сатанові. Так що постаралися наші. Так, ось такими лісами їдемо.
Лісництво, лісництво.
Лісництво тут. Така природа. Ну, правда, серпантинів дуже багато. Такі підйоми, спуски. Що нам ще трошки лишилося. Так, їдемо вже, їдемо такими от поля, тут вже ліса повирубували, поробили хіба поля. Там дивуються, що дощ не йде. Та як він буде йшов, як лісів нема. Їдемо таком же підсипаним дорогам шутром. Ніяк того села не можемо знайти. Їдемо, їдемо, і нема, і нема. Так, от чоловік виїхав до нас машином, звісно, тут бляха, яма на ямі. Ой, їдемо, їдемо за чоловіком. Подивимося зараз ми на той апарат. Звісно, дорога тут убійство. Ти нас, чоловіче, ведеш і веде, і веде. Я вже не пам'ятаю дороги назад, якщо чесно. Я про... <laughs> Ми би точно не заїхали. Добре, що він виїхав. О, ніби його подвір'я. О, дуже багато мають подвір'я. Все, ми прибули. О, наша Славута стоїть. Їдемо, будемо дивитися.
На тій машині, щоб було світло. Сонце.
А я з нею, а я на нім їздив.
А як? А що, а що?
Ну, вона стояла вон та вон. Я там їздив.
То наскільки стоїть?
Ого, де вон бік. Вона встрігла зараза. <laughs> Де. Стояла довго.
Від, Ясно.
Від, від зими.
Ну.
Не любите робити покатухи того по землі?
Ну що?
Покатухи, покатухи такої.
А ви чистили ті форсунки?
Та ж.
Ну так кажуть.
Я не чистив, бо я.
Покатухи, покатухи такої.
Бо я вас просив почистити, поки я приїду.
І, і досить.
Ну я не, розумієте, я не майстер, щоб його то його.
Нема чим.
Ну я не знаю, як правильно, в принципі, і почистити ті форсунки. Я ну, як.
Мотора ми не, по... не почуємо, як робить, а? Але ви їхали, ну так тягу має, димить, не
Воно тягу
О, та
димить.
має до- дуже добре.
воно летіло.
Та.
Ну.
Не то, що я там то його. Е...
Ні?
Там той кіт.
О, ну так.
Подати?
Е,
Та бо він є такий, во, як можна сказати.
Тож я свій підключив. То ну дай зараз маху. Йо, давайте ще.
Чекай, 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 чекай. А, а чи є возвратка, чи, чи хвилина?
Ви давайте, давайте.
А не знаю.
Крути, старий, крути.
Давай, а ну.
А тут треба бензонасос кинути, а не. Воно так не затягне бензину.
Що?
Воно не затягне, бо це не.
При, при, притиском.
Бо що, що?
Бо то треба бензонасос з баку кидати.
Та ж електро, електро качає.
Ну то що він качає?
Ну то він не, не сюди качає.
А куди качає?
Сюди.
А що, а що він пере...
Нікуди не качає, <laughs> куди?
Ну, от, наприклад, як ми Passat бе чотири, пам'ятаєте, того білого в
Як? Ну.
Хіба інакше.
Кам'янці, то стояла баклажка е, в тому в багажнику, стояв бензонасос в тій баклажці, і він тягнув звідти бензину.
Ну.
Ви там його не дістанете, там нереально. Що кажете, вуйку, що ви виділи?
Дерев'яна подушка, блядь, то капець, блядь.
Ну, а що мав лежати чи що? Ну, ну що з ним було робити?
Та ж так, так.
Мені, блін, ну, виїхати до міста то не так легко.
Так ось на тій, на тій во подушці він їхав най до Скалата.
Так?
До, до, до Гримайлова.
Ну, я стала та його ні, до Гримайлова я їздив.
До Гримайлова.
А як то, того,
Так во, во, отак во.
Але не на тій подушці, вона не була.
того вдар, то дво вдари, це вискочить, мотор впаде на бік.
Ну, вона не була ще, блін, на тій подушці.
Угу. А ну закрутіть назад, викручуйте другий.
Добре, зараз.
Та ж нові свічки. Я маю ще пач...
Та я вже вижу.
його, пачки від них.
То ви тепер закрутили, чи вже коли їздили?
Та як ми мали приїхати.
Ні, то вже давніше.
Як мали приїхати.
Ну, ну, так.
<laughs> Я понял.
Ну, а що ну, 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 ну що ну, ну?
Але ви їздили на тих свічках, так?
Так, я їздив на тих свічках.
Тиждень.
Так, по ціні домовилися. Вже темніє, беремо, витягуємо шнурки, чіпаємо і погнали. То нема вже коли дуже балакати. Все, чіпаємо, витягаємо на дорогу. Так, всю машину ми вже витягнули з подвір'я.
Я не тобі, ні. Я йому, ні, ні, я тобі не предлагав.
Документ.
Йо, Яша, давайте беремо його.
Забирайте документ.
Бо часом, часом той.
Йо, беріть.
Я зараз, зараз, зараз.
Витягаємо лафету.
Я поможу.
Ага, оп. Тихо. О, все.
Мене сволочі більше, блядь, за, за документ питають за тую машину, чим, чим за тую.
Все, так ставте. Тож.
Я понял.
Ой, вони зараз за все чіпаються.
Добре. Так.
Так, блядь, я буду.
Розрахунок за машину. Так що, йдемо розрахуємося.
А, є криниця.
Все, зачепили ми Славуту.
Є, є криниця, є вода.
От. Будемо виїжджати.
А то що тут?
Вже все нормально.
Не хочу.
Так, вже трохи проїхали. Цей пасок тримає капітально, а оцей вже, цей вже пустив.
О, то, то й взагалі щось.
Ну.
А що таке замішалося?
Все, так. Поки польот нормально. Колеса ніби не відлітають. Затягнуті добре. Так що тягнемо, їдемо. Може тут поставити знак того аварійки?
Як є?
Певно, поставимо зараз знак ще.
Як я поставив?
Є, але нема чим. Так, що перетягнули. Їдемо, бо темніє. Нема коли виїжджати. Так, вже стемніло. О, один пасок попустився, треба підтягнути.
Ну, та ні.
Так що поки нормально вже, правда, темна ніч. Не знаю, яка це година.
Ну, що кажуть колеса?
Вже десята година. Ну, поки польот нормальний, деколи і шістдесят, і сімдесят їду. Так що їдемо. Так, Вуйка вже висадив. Вже далі їду сам. Ще лишилося пару кілометрів. І вже буду вдома. Так, вже вдома, біля гольфа. О, світло включилося. Поки заїхали нормально. Відчіпляти сьогодні не буду, бо вже темно. Ще й субота, так що на сьогодні буде кінець. Йду віддихати, завтра відчіплю, можливо, відіпхаю її. І вам вже зазнімлю більше за дня. Так, вже Славуту притягнули, зараз будемо її на старт. На старт донизу. Добре. Так, десять з половиною. Давай крути. О, одинадцять практично. Так, друзі, от і все. Славута вже загната на місце. Тут вже і дев'ятку підтягнув, і А шість вже теж підігнута сюди. Хочу показати вам трошки салону і що тут в нас є. Це вже інжекторна, як ви бачили, люксовий спідометр, люксова торпеда. Ну, сказати, з тим синім вона трошки не зрівняється. Синя поінтересніше. Славута, що я розбираю. Ну, теж сідушки не погані. Одне місце тільки чуть-чуть пропалене. Так, задні сідушки, задній ряд досить гарний. Дали ще й новий кулак нам. Це, якщо чесно, не знаю, що це таке. Поняття не маю. Сатурна, сам поняття.
Щось по пружин задніх. А, це проставки, вау. Нічого собі. Коротше, це проставки. Комплект проставок новий. Ще колись коштував сімдесят гривень. Зараз я не думаю, що він сімдесят. Можливо, кому потрібно. Пишіть. Так що стелі тут ніхто не питає, в принципі. По кузовній вона не дуже. Ось тут вже теж підгнило. Так ніби з надвору ще нічого, але вже дверка покинула чат. Трошки та як все. Ззаді є фаркоп. Кришка піднімається. От є запаска. Це мій знак аварійки. Ну, ляда теж нічого, ляда ще гарна. Ляда може бути. Бампер чорний тут. Певно, від комплектації залежало, бо вже бампера міняли. Помав би бути теж червоний бампер. О, задня відкривається. Задня дверка досить живенька. Права, права не відкривається. Зараз покажу, що у нас під капотом. Ось така вона під капотом. Сьогодні міряв компресію. Компресія десь десять з половиною, є в одному трошки менше, одинадцять, ну в середньому десять з половиною, одинадцять компресія. Ось така подушка, як ви бачили. Ну, все досить ще, мотор не зассаний. А, ну, завести його так і не заводив. Ну, компресія, в принципі, хороша, то навіть нема чого його заводити. Так що більше тут нема що і дивитися такого. Буде вона потихеньку розбиратися. Лобове, до речі, ціле. Це теж от рідкість. Можливо, комусь потрібні фари. Ну, фари тут не порівняно з том синім не такі аж аж, а ті сині ідеальні. Там будуть дорожчі, тут буде трохи дешевше. Мухобоючки тут нема, так як в тій. Ну і тут решотка інакша. Так що та я трошки по комплектації більш жирніша, я б сказав. Ну, все рівно є що продавати з неї. Так що, друзі, є тепер одна Славута, Таврія, Таврія пікап, там ще одна Славута. Ну, вже, коротше, по Славутах, я думаю, поки що все, більше їх брати не буду. Запчастин хватає. Тут обкошу біля неї, кину загорідку, загороджу тут один ряд загорідок в мене. Тут ще треба кинути ще один, щоб трошки лишніх рук не було. А дев'ятка теж вже заїхала на розбор. Буде розбиратися інжекторна. Якщо комусь що потрібно, пишіть, звертайтеся, відправимо в любе місце України. Так що, друзі, ось такий лайк поставите автору. Також не забудьте підписатися і чекайте наступного відео. Думаю, в скорим часі появиться дуже класна Mazda. Так що не пропустіть. І до наступної серії.